Твоє волосся – твій стиль. Знайди свою ідеальну маску з Lakme TEKNIA. Лінійка Organic Balance ідеальна для тих, хто буде цінувати натуральність. Відновлює природний баланс волосся, зволожує, робить його м'яким, живим, ідеально після моря або міського пилу. Твоя фарба надовго. Лінійка Color Stay, яка призначена для фарбованого волосся, буде захищати ваш колір, запобігати вимиванню, робити відтінок яскравим та живлення та блиск у кожній прядці. Лінійка Organic Oil, яка на основі арганової олії, підійде для сухого, ламкого та виснаженого волосся, буде гарно відновлювати, глибоко та інтенсивно наповнювати ваше волосся. Якщо ви маєте чутливу шкіру голови, рельєф маск ідеальна для вас. Буде заспокоювати, знімати подразнення, надавати зволоження, ідеально для тих, у кого шкіра реагує на все. Справжній сос-догляд з серією Deep Care Treatment, який підійде для глибокого відновлення пошкодженого волосся, буде гарно відновлювати структури, запечатувати посічені кінчики та повертати силу для